Що подають на сніданок?
В іспанському чотирьохзірковому готелі. Дивимося.
Можна обрати, звичайно, будь-які яйця, жарені, варені, омлетик з ветчиною, сиром і окремо смажать дуже смачний бікончик, нежирний, м'ясистий, смачнезний, оладки. Бачите, дуже багато видів джемів до оладок можна додавати. Ще овочі, помідорки, оливки, огурчик, окремий стілаж з йогуртами, і туди ми додавали ще фрукти або їли їх окремо. Смачний солодкий ананасик, динька в травні, взагалі багато апельсинок, ківі. І це повний кайф в травні їсти арбуз. Солодкий і смачнющий, різні види молока, хлоп'юшки для діток, оце шоколадне типу Несквіка, джеми, сухофруктів не дуже багато, але вони є. І багато булочок. Вони майже однотипні, але для тих, хто любить випічку, то буде смачненько. І дивимося, що я обрала. Це трошки овочів, на грибочки смажені поклала сирочок, йогурт, чорнослив ще якийсь сир з джемом і не могла встояти, ще взяла грушку. Звісно, була ще кава за кадром, смачна, і було дуже смачно. Скажіть, як вам вибір і що б ви обрали?